Насичена гра, багато боротьби, точка на початку першого тайма. Коротко опиши сьогоднішню гру.
По-перше, хотів би дуже дякую сказати нашим суперникам, які прибули сьогодні таку жарку погоду і зіграли з нами такий важкий матч. Погодні умови дуже тяжкі, жара, але на це збори, щоб витримувати, да, отримувати навантаження, награвати свої схеми. Гра, ну, на мою думку, ми виглядали набагато краще, мали перевагу з м'ячем, але в деяких моментах нам не вдавалося закінчити атаку або знайти правильне рішення. Тому такий рахунок.
Ти впевнено по-капітанськи реалізував сьогодні пенальті паненкою. Чи важливо для тебе забивати на зборах взагалі?
Та я думаю, для кожного футболіста важливо забивати, це як приносить якусь впевненість. Якось підійшов до цієї точки і був впевнений, що от іменно цей удар у мене вдасться сьогодні, тому так і вирішив. І головне, що м'яч у воротах, а як ти пробив, це дуже неважливо.
У сьогоднішньому матчі дебютували одразу два новачка, які нещодавно приєдналися до команди. Це Айді Дайко та Матей Ангелов. Що можеш сказати про їх адаптацію до колектива та адаптацію колектива до них?
Я надіюсь, що адаптація для них проходить нормально, але все-таки є мовний бар'єр і таке знайомство. Хочемо побажати побистріше влитися в наш колектив, у нас дружній колектив, і ми їм в цьому допоможемо.
Вітаю з перемогою. Коротко резюмуй сьогоднішній матч.
Дякую, гарний спаринг з хорошим суперником. Перевірили свої сили, отработали те, що тренер показував на тренуванні, тому все добре, виграли, рухаємось далі.
Лівий берег в цьому сезоні боровся у стикових матчах за перепуску у прем'єр-лігу. Як ти оцінюєш сьогоднішнього суперника, рівень цієї першолігової команди?
Класна команда, я за ними стежив в першій лізі. Я вважаю, вони заслуговували вийти в прем'єр-лігу, але програли Оболоні. Це добрий суперник, дуже радий, що ми з ними зіграли. Я думаю, вони теж раді.
Другий матч підряд ви забиваєте зі стандарту. Це якась награна схема на тренуванні?
Не буду говорити всі секрети. <laughs> А так, і стандарти, отрабатуємо все, все виконуємо, що просить тренер, тому добре, що забиваємо.